Головне про події двадцять четвертого квітня. У Києві може затопити ще одну станцію метро. дев'ятнадцятирічна жителька Дніпра намагалася продати сина за мільйон, а дев'ятнадцять років тому на сервіс YouTube було завантажено перше відео. Докладніше далі. Перший транш допомоги Україні від США після остаточного затвердження відповідного законопроєкту коштуватиме близько мільярда доларів і включатиме боєприпаси для систем П П О, вибухівку, автівки Бредлі та, що дуже ймовірно, ракети «Атакамс» із дальністю ураження у триста кілометрів. У Києві знову виникли серйозні проблеми зі столичним метрополітеном. Ділянка на синій гілці в районі Поштової площі може бути підтоплена, заявила народна депутатка та архітекторка Ганна Бондар. На її думку, небезпека пов'язана із замороженим будівництвом на площі, яке може призвести до затоплення ґрунтовими водами не лише підземного простору Поштової площі, але й підвалів навколишніх будівель тощо. Це призведе до додаткових деформацій не тільки прилеглих будівель, а й просідання тунелів метрополітену та фундаментів. Чоловікам з України призовного віку перестали видавати документи у консульських установах за кордоном. Це сталося майже на місяць раніше, ніж очікувалося, ще до набуття чинності закону про мобілізацію, тобто вісімнадцятого травня. За новим законом дипустанови зможуть лише оформити посвідчення особи на повернення в Україну. Служба безпеки України повідомила про підозру митрополиту Святогірської лаври О П Ц М П Арсенію, який здав окупантам розташування блокпостів Сил оборони у Краматорському районі на Донеччині. За даними слідства, митрополит ще до початку повномасштабного вторгнення висловлював прокремлівські наративи щодо війни в Україні. У Дніпрі дев'ятнадцятирічна дівчина намагалася продати свого дворічного сина за один мільйон гривень. За її словами, на виручені гроші вона планувала відкрити власний бізнес. Але оборудці завадили поліцейське управління міграційної поліції. Прибуток компанії Tesla зменшився на п'ятдесят п'ять відсотків через низькі продажі автомобілів. Інвестори хвилюються, що компанія Ілона Маска втрачає позиції на ринку електромобілів. дев'ятнадцять років тому на сервіс YouTube було завантажено найперше відео. Воно називається «Я в зоопарку». На відео один зі співзасновників платформи Джавед Карім розповідає про слонів у зоопарку Сан-Дієго. Ролик і досі за бажанням можна знайти у мережі. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.